Наші вітання усім, хто приєднався до ефіру телеканалу «Запоріжжя». Ми дуже прагнемо, щоб ваше життя перетворилось на мистецтво. Сьогодні наша програма буде цікавою для всіх глядачів, незалежно від віку і статі. Сьогодні будемо говорити про зв'язок людини з природою і чому цей зв'язок ми втратили. Сьогодні у нас дуже цікаві гості, дуже цікаві експерти. Будемо з ними знайомитися, але на початку невеличка відеоцитата. Ну, побачили, побачили на відео шалене життя великих міст, побачили людей, побачили природу. Сьогодні говоримо про зв'язок людини з природою. Я з задоволенням хочу представити вам наших експертів, наших цікавих гостей. Ну, по-перше, у нас в гостях ведучий духовних практик Олександр Курнос. Доброго дня. І ведуча жіночих практик Наталя Давиденко.
Доброго дня.
Доброго дня, моя шановна. Ну і, звичайно, буде м, перше питання. Який зв'язок з природою ми втратили останнім часом, на вашу думку?
Дякую за запитання. Я вважаю за найголовніше той зв'язок, те розуміння того, що ми не користувачі природи, не користувачі природних ресурсів. Ми, як окремі клітини великого та багатопроявного організму, який живий, і ми також само є живими частинами цього організму.
Угу.
І ми не повинні лише користуватися цими, там, будь то якісь природні ресурси, як вугілля чи залізо, да, чи дерева та ріки. Ми повинні розуміти, що ми маємо дуже великий потенціал для зцілення, для ладування себе насамперед природніми силами.
Угу. Ну, дуже важко жити, так, у такому місті. Зараз ми побачили це відео.
Так, це впливає, впливає, обов'язково впливає, причому дуже сильно.
Божевільне життя. Угу. Так, ну і, звичайно, що робити? Як нам об'єднатися з природою? Можливо, це в наш час чи ні?
Найпростіше – це просто проводити побільше часу на природі.
Угу.
Але більш ефективно можна, так сказати, поєднуватись з природою, коли ми робимо якісь практики на природі.
Тобто не просто гуляти по Хортиці, так?
Духовні, тілесні. Можна, духов... можна просто гуляти. А більше буде з цього користі, якщо ми будемо робити щось свідомо, свідомо спілкуватися з природою, свідомо підходити до дерев, наприклад, та набирати їхню енергію, до річки, до Дніпра.
Угу.
В нас дуже могутній Дніпро, ми можемо брати від нього дуже багато.
Ну, ви кажете, спілкуватися з деревами – це розмовляти.
Так, але не в тому сенсі, як ми розмовляємо, наприклад, з людьми, так? Бо в дерев набагато менше слів, які вони можуть сказати нам.
Угу.
Але на рівні відчуттів ми можемо побачити, так, що дерево, чи воно задоволене, чи воно похмуре. Так, так само, як і людина. Це відчувається все.
Наталя.
Да, я хотела бы еще добавить, что я полностью согласна с Александром. Мы есть вообще часть природы. Это главное помнить и не забывать, что мы и есть природа, часть природы, да. И для женщины очень важно, как я всегда говорила, быть наполненной энергией. А где мы можем набраться этой энергии? Энергии очень много, огромное количество энергии нам дает природа, земля.
Угу.
И вот э, ученые довели, что люди, которые живут в многоэтажках, они э, больше болеют, чем те люди, которые живут э, в селах или в домах, которые находятся на земле. То есть очень важно заземляться, потому что вот эта утеряна связь с землей, и люди начинают болеть.
Угу. Тобто потрібно більше ходити босоніж по землі.
Да, да, больше ходить, и есть такие практики. Я думаю, что а, и у Саши, и у меня мы, э, ну, это такая практика, она э, везде присутствует, когда э, становишься босыми ножками на землю и э, представляешь, как будто через э, Твои стопы, корни уходят в землю. И до-,
Коріння, так.
Угу.
вдох вдыхаешь, э, и, э, через землю идет энергия по ножкам и в твое тело. И даже девочки, которые делают, вот мы дышим на Хортице, э, делаем это упражнение, они говорят, прям тепло ощущают, вот заряжаются. Туда уже придешь, это уже придешь. пятьдесят процентов зарядки ты просто получаешь, просто находясь там.
Так, так, ну наступне питання: який зв'язок існує між нашим фізичним і духовним тілом?
А, зв'язок, як я вважаю, саме прямий, тому що наше фізичне тіло – це відображення, таке проявлення нашого тіла духовного та нашого духовного стану.
Угу.
Так? А, тому якщо, ну, тобто тіло може бути показником нашого духовного, духовних тілес, так? І духовні тілеса можуть, не можуть, а впливають на наше фізичне тіло. Тому якщо людина, наприклад, хворіє, то з духовністю та з природними енергіями в не, в неї певні проблеми.
Угу.
І тобто повинно а, зусиль певних докладати, щоб це відновити, цей баланс.
Угу. Хотіла додати, так.
Можно еще, да, добавлю.
Угу.
А, слушаю Гадецкого, очень часто мне он нравится, он говорит, что а, враги и болезни — это есть наши лучшие друзья. То есть мы должны, а, если человек, да, неправильно как-то думает, неправильно поступает, в результате чего он заболевает, да, это как бы, ну, болезнь духа, и она потом проявляется на физическом теле. То есть, э, по-, подсказывает тебе уже природа, там, Бог, что ты делаешь не так, на что надо обратить внимание. Но для этого надо не терять, не терять связь с землей.
Угу. Угу. Так, ну Олександр є ведучим духовних слов'янських практик. Так. І як з природою спілкувалися наші пращури? От невже вони підходили до дерев, спілкувалися з ними, чи з Дніпром?
Ну, в них зв'язок був дуже тісний, дуже тісний, тому що вони, найперше, вони жили в природі, в ладу з природою.
Угу.
Це натуральні матеріали, з яких вироблялися вся, весь, весь утвор. Так?
Угу.
Це натуральні матеріали для будівництва. Це постійна праця на природі, тобто на своїх ланах, на своїх полях вони здобували харчі собі. Не так, як ми зараз, так, пішли до супермаркету, щось купили, принесли. В нього енергії в цих продуктах, природньої енергії, живої енергії, дуже мало.
Нуль. Так.
Дуже мало. І а, пращури наші спілкувались з природними енергіями і як з енергіями, тобто як певний спектр а, всесвітніх енергій, і як з уособленням чоловічим, ну, людським.
Угу.
Так? Тобто уявляючи якусь природну силу чи енергію у вигляді людини з певними властивостями, з певним іменем, було легше поєднувати з цією силою. Тобто, якщо ми, нам потрібна енергія води, то ми кличемо Дану або Водана, це певні боги, да, які мають певні імена, і закликаємо їх силу. Таким чином вона проявляється через нас. Саме у чоловічому, я вибачаюсь, у спектрі людини, у спектрі енергії людини. Тому що дерево а, має свій спектр енергії. Якщо нам е, цю енергію проявити через себе, то вона буде трошки інша, але суть буде така ж сама.
Угу, угу. Ну чому ми втратили цей зв'язок? Питання знову.
Ну, найперше, тому що,
Наші пращури все це могли, вони все чули, вони користалися цією силою, силою природи. Де ці знання?
а, найперше, тому що ми стали користувачами, а не відчуває, відчуваємо себе частиною. І тобто, якщо ми а, зрозуміємо, що ми частина, і ми, то ми можемо цей зв'язок відновити дуже швидко.
Угу.
Тому що вже розуміння цього, цього дає нам всю могуть цього зв'язку. І з природою, і в суспільстві більш тісний зв'язок стане, якщо ми, тому що ми, як окремі клітини, ми маємо ще й зв'язок між людьми.
Угу.
І якщо цей зв'язок буде колективний, якщо ми колективно будемо спілкуватися з природою, то це буде набагато потужніше. Саме для цього я заводжу, наприклад, хороводи.
Угу.
Так? Тому що коли люди стають в коло, беруться за руки і єднаються з природою та е, з кожен друг з другом в якомусь дійстві, то це набагато ефективніше.
Угу. Так, ну у нас є невеличкий відеосюжет про звуки природи, про єднання природи з людиною.
Угу.
Зараз ми подивимося, потім продовжимо розмову.
Ну, ось так чудово може звучати наша природа. Так, головне почути ці звуки.
Мгм. Дуже цікавий приклад, тому що м, показує, що не обов'язково руйнувати природу для того, щоб з нею поєднуватись та з- е, користуватись її благами.
Угу. Угу. Так, ну я казала, що дуже хочу сьогодні чути е, практичні поради, які допоможуть нашим глядачам отримати гармонію, щастя в житті. Ну і перше питання, як ми можемо використовувати природні фактори для оздоровлення? Яким чином?
То я вже казав, найголовніше — це побільше часу проводити на природі.
Угу.
Але робити це свідомо. Не просто е, підійти до дерева, так, а з ним, наприклад, поздороватись. Воно це відчує і воно вам е, так само відповість тим добром, яке ви до нього е, відчуваєте.
Угу.
Е, Можна також е, м, спілкуватися з камінням, з рік, з рікою, з місяцем, з сонцем. Наші пращури це завжди використовували постійно. Всі, наприклад, а, колодарні свята відбувалися на певні сонячні та лунні цикли. І це а, дуже м, гарний спосіб а, посилювати природні енергії. Тобто люди через а, радість та е, свя-, ну, святкування в певні дні року вони посилювали природні енергії, і ці природні енергії посилювали їх а, властивості до одужання, до а, ладного ведення свого господарства, наприклад, до а, праці, до сімейних стосунків, так?
Угу.
Тому що в певні дні року найкраще проявляються там або Лада, або Леля, або ще якісь, е, там, напр-, наприклад, жіночі богині.
А я хотела добавить, давайте вот возьмем пример с китайцев, как они, э, Китай, Япония, восточные страны, как они э, выходят в парки, и там э, везде люди занимаются, особенно пожилого возраста, они занимаются какими-то гимнастиками, и все парки заполнены. Почему у нас, допустим, в Запорожье не сделать такое же? То есть надо начинать с себя, и э, на самом деле ничего тут сложного нет, просто собраться, выйти в парк, куда-то э, на природу и позаниматься вместе, получить огромное, колоссальное кони- количество энергии и подпитаться на следующую неделю.
Угу.
Даже это можно делать в будни, залинять офисы, как делают это, опять же.
Так, спра-
Ну, до речі, зовсім недавно запорізькі лікарі, вони були в Китаї, і вони розповідали, що вже в Китаї зарядку не роблять в парках, а всі танцюють.
Так,
Я
То ще,
так, лунає
только за. <chuckles>
ще краща практика.
музика, і там діти, дорослі, бабусі, дідусі, вони всі танцюють е, замість зарядки.
У нас чомусь багато людей кажуть, от недостатньо спортивних майданчиків, чи недостатньо стадіонів, чи їм е, постійно чогось недостатньо.
Угу.
Але для того, щоб а, оздоровлюватись, наприклад, або робити якусь корисну справу для свого здоров'я та для суспільства, для свого роду, потрібно лише просто взяти та вийти в парк, як от каже Наталя.
Самое главное
Угу.
Так, потрібно лише бажання.
желание, потому что да, самое главное.
Угу. Ну і про природу, чому взагалі природа може навчити нас, сучасних людей?
Люди е, взагалі трошки забули, що природа нас вчить з самого дитинства. З самого дитинства нас вчили бути зайчиками, ведмежатками.
Так.
Чому? Тому що кажуть, хоробрий як лев, або сильний як бик, да?
Угу.
Або орлиний зір. Так? Це певні властивості, які дуже зрозуміло через певні образи природні перенести на себе. Да? А ми чомусь виросли і стали там якимось бізнесменами, директорами, там ще якимось незрозумілими назвами. Так? Але якщо ми м, певні властивості певних тварин або дерев, наприклад, бо кажуть ж, міцний як дуб.
Угу. Угу.
Так? Це дерево має певні властивості. Якщо ми зрозуміємо ці властивості, зрозуміємо, як в дереві тече енергія, і запустимо енергію таким же чином в себе в організмі, то ми зможемо дуже швидко, наприклад, одужати, чи зміцніти, чи ще щось здобути.
Угу. Ну і, до речі, знову про китайців. Так, дуже здорова нація. І китайці, вони можуть відпочивати, їх цьому навчають. А чому ми не можемо відпочивати? Ми весь час працюємо.
Потому что нас не научают расслабляться, потому что нас издревле в школах, в институтах нас просто учат.
Угу.
Э, у нас нет культуры, э, здоровья, здорового образа жизни. У нас, э, просто, я так понимаю, что детей, э, в Китае, даже в западных, э, странах, их учат с детства, прививают эту культуру валеологии, культуру, а, здорового образа жизни, культуру общения с природой, культуру взаимообщения друг с другом, с людьми. А у нас этого, к сожалению, нам это упущено с детства. И самое главное, ну, опять же ж, не пенять на государство, если, ну, нет обучения в школах, да, то самое главное родителям уже осознанно подходить, осознать, э, что нужно делать для сем-, для самих себя и для своих де-, деток, и обучать своих деток, э, этому же.
Угу. Ми дуже хочемо, щоб всі люди були щасливими, щоб вони знайшли гармонію у цьому житті. Ну, подивимося зараз саме на щасливих людей.
My love will never fail you. My arms will always save you.
I will make you, I will make you mine. I swear to always fight for us, and I swear no one can touch this love. Oh, I will make you, I will make you mine
Ini terima doanya ya.
for always. We got caught in the rain. Just two kids at the end of May, just trying to figure out what life could hold. See, I don't believe in chance. I think it's the choice we make. Oh, and I choose you for the rest of my days.
Ну, побачили щасливих людей, і кожен з наших глядачів теж хоче бути щасливим. Так, а що взагалі впливає на емоційний стан людини?
На эмоциональный стан, конечно, а, впливає наше окружение, да. Все мы живем в социуме, от этого никуда не деться.
Угу.
Но а, есть два пути, да, э, плыть по течению вместе. Сейчас происходят ужасные вещи у нас в стране, в Украине, да. И это происходит с начала весны. И э, просто вариться в этом с начала весны и думать, э, зацикливаться только на негативе, ну, можно сойти с ума. Второй путь – это абстрагироваться, осознанно а, жить, э, понимать, что твое здоровье, твое настроение в твоих, твоих руках, и э, наше э, состояние, наше здоровье, все зависит от наших мыслей, да.
Угу.
И осознанно подходить к жизни, понимать, что все, стоп, негатив меня больше не касается, абстрагироваться от этого, находить, у нас же ж очень много радости, прошло, прошла весна, прошло лето, мы не замечаем в этом негативе э, того хорошего, ведь на самом деле намного больше хорошего, чем мы замечаем. Мы просто есть темное пятно негатива, мы на нем зацикливаемся, а те хорошие вещи, которые происходят в жизни, э, мы не благодарим, мы их просто не замечаем. А это самое главное, э, замечать то хорошее, э, даже вот настраивать себя. Есть упражнение такое у меня, допустим, есть упражнение для девочек. А, вы едете на работу, найдите пять хороших э, вещей, м, примет, не знаю чего, что вам нравится у спутника, да, там в троллейбусе, в маршрутке, в машине. Потом на работе найдите десять хороших вещей, которые вы видите у коллеги. Потом дома найдите двадцать каких-то хороших признаков у своих близких. И э, мы учимся э, наметывать глаз на хорошее.
Это очень важно, потому что у нас все заширено на, только на негатив. И не знаю, почему-то так, вот у нас э, ну, нация такая, да, у нас все плохо.
Угу.
А на самом деле очень много хорошего, много хороших людей, много хороших событий. Да, у нас происходят сейчас перемены, но без э, ломки какого-то старого. М, есть, конечно, э, плохие вещи, но и есть очень много хороших вещей. И надо замечать и стараться радоваться жизни, несмотря на все.
Угу. Так, ну про емоції, так, ви вже сказали, що ми сьогодні живемо в стресі весь час, так, як боротися зі стресом.
Угу.
Ну і взагалі у наших пращурів теж були такі стреси, <laughs> чи ні?
Я вважаю, що були певні ситуації, коли з'являвся стрес. Але найголовніше розуміти, ви сьогодні питали, до речі, що може дати нам природа. Природа нам дає, перш за все, розуміння того, що те, що не росте, те починає вмирати.
Угу.
Тобто ми повинні для того, щоб не, не було в нас страху смерті, наприклад, ми що повинні? Ми повинні рости постійно, рости духовно, рости тілесно, тобто розвиватись за рахунок якихось ново, нової інформації, нових практик. І головне ще зрозуми, зрозуміти, що нам не дали потрібної інформації, але окрім того, нам ще насаджують непотрібну інформацію, що потрібно поспішати постійно, потрібно дуже багато працювати. Наприклад, в Європі в них, в них рівень життя визначається кількістю вільного часу. Тобто нам треба планувати своє життя та своє, свій розвиток таким чином, щоб у нас було більше вільного часу.
Угу.
Тому що е, сучасне суспільство дозволяє це робити. Якщо в нас достатній рівень доходу, то ми можемо досить часу приділяти якимось практикам, якимось просто перебуванню в єднанні з природою або зі своєю родиною, що так само ефективно, як спілкуватись з деревами.
Угу. Так, ну поспілкувалися з деревами, і все ж таки, як боротися зі стресом сучасним людям.
М, Давайте я скажу, наверное, то, что мне первое приходит, как я, например, борюсь со стрессом, да.
Угу.
Это физические упражнения, они снимают стресс. Это массажи, это путешествия, это все новое, что вот видишь вокруг, у тебя сразу переключается сознание. Это водные процедуры, это общение с природой, это вообще колоссальный. э, То есть я уезжаю на выходных на два дня на дачу, я не делаю там абсолютно ничего, но я приезжаю полностью восстановлена. И, э, конечно, это секс с любимым человеком тоже очень <laughs> хорошо влияет.
Угу. Ну і почули і поради. Ну, я дуже вдячна вам за те, що сьогодні були на програмі, так спілкувалися з вами.
Дуже дякую за запрошення.
І е, хочу побажати нашим глядачам, щоб ви, мої шановні, насолоджувалися сьогоденням, е, вміли насолоджуватися природою. Хай в вашому житті буде щастя, гармонія і не забувайте про зв'язок з природою. До зустрічі!